Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, полистати з вами каталог. Просять дівчатка, не знаю, з якого починати, тому вирішила почати з Dr.Clinic. Це у нас каталог на травень. Ось така у нього обкладинка. Симпатична така дівчинка. Отже, що нового у нас буде в травні? Новинка: кисневий порошок для відбілювання та виведення плям. сімсот грам, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І це у нас знежирювач, вже, здається, він був в минулому каталозі. Далі спрей для інтимної гігієни триста сорок дев'ять гривень, також новинка. Гель для інтимної гігієни, гігієни вже був. І ось такі нові гелі для очищення обличчя по триста сорок дев'ять гривень, двісті мілілітрів, антиакне. І цей у нас, ну, мабуть, для жирної більш шкіри, а можливо, і усуває забруднення і надлишки себуму, насичує вологу і зберігає її, пом'якшує, розгладжує шкіру обличчя, вирівнює тон і мікрорельєф. Надає тонізувальний ефект, підтримує оптимальний гідроліпідний баланс, регулює роботу сальних залоз, активізує регенераційні процеси, запобігає дегідратації та лущенню. У складі немає консервантів, підходить для проблемної та жирної шкіри. Звужує пори, позбавляє жирного блиску. Цікава така штучка. У мене якраз шкіра жирна, мені підійшла би. Треба буде якось спробувати. Пілінг для обличчя з абрикосовою кісточкою ось такий, сто п'ятдесят мілілітрів, триста сорок дев'ять гривень. Зручна така баночка і доволі таки великий об'єм. Колись був у мене чиста лінія ще, здається, з абрикосовими кісточками. Той таки був скраб такий. Такий він був, добре скрабував, скажімо так. Далі новинка дитячий шампунь, цілий літр, триста дев'ятнадцять гривень. З ароматом полунички. І ось такий от зволожуючий та поживний крем для обличчя. Великий також об'єм, чотириста сорок дев'ять гривень, чотириста мілілітрів. Для сухої і дуже сухої шкіри обличчя і тіла. Ось такий кремчик. Цікаві новиночки виходять. Дезодоранти. Я брала в минулому каталозі ось цей голубенький, мені сподобався аромат. А в цьому каталозі ще й акція буде на кожен другий дезодорант мінус п'ятнадцять відсотків скидки. Тому можна брати, хто такими користується. Милка без змін сто сорок дев'ять гривень. Піночки ось такі. В минулому каталозі вигідніше брати в квітневому. Якщо береш дві, то по сто дев'яносто дев'ять гривень. Я брала дві в минулому каталозі, ще не пробувала. Далі кремчики для рук. Також, якщо брати два, то дешевше, по сто дев'ятнадцять гривень кожен.
Ароматики. Сподобався мені ось цей вістерія. Приємний такий квітковий, свіжий, квітковий. Стартує так лимон, чути, відчувається, і потім квіти. Тут все без змін. Олівчики по сто шістдесят дев'ять гривень. Матовий праймер для обличчя триста двадцять дев'ять. Туші по знижечках для об'єму сто дев'яносто дев'ять. Ця подовжуюча, я так розумію. З фібровою кісточкою. Ця силіконовою, ця з фібровою. Тут все без змін. Олівчики для губ. Мінус двадцять відсотків на кожну другу помаду. Зі сторінки двадцять шість. Це йдеться про ось ці матові. Рідкі матові помадки. Аромадифузор п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Серветочки, якщо брати дві, дитячі вологі. Це ось ці. Якщо брати дві, то по сімдесят чотири, а так по вісімдесят дев'ять. Дезодоранти органічні по триста сорок дев'ять. Акція на сироватку золоту п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ароматики, кожен другий з цього розвороту за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Така ціна дев'ятсот, сто гривень дешевше. Так, місце для тіла. Ось такий, мені здається, цей. Так, оцей мені подобається. Вони всі по-своєму, кожен по-своєму гарно. триста сорок дев'ять гривень. Кожен по-своєму гарно звучить. Лосьончики для рук, милка. Далі крем для обличчя з колагеном за сімсот дев'яносто дев'ять гривень при придбанні будь-якого іншого товару зі сторінки сорок сорок один. Це ось цей крем. Ароматики. Є у мене якихось два, здається, цей, цей, цей.
Далі такі сторіночки якісь погано розділяються. Далі тут у нас все, здається, без змін. Не пробувала я ще нічого з цієї декоративки, якось не доводилось мені. Рідкий консилер сто шістдесят дев'ять гривень, стік для контурного чотириста тридцять дев'ять і база під макіяж двісті тридцять дев'ять гривень. Матова пудра триста дев'ять гривень, світла і натуральна, в двох відтіночках. Так, тут все також без змін. Помадки, мінус п'ятнадцять відсотків на кожну другу помаду. Ось ті зараз йдуть в квітневому по дев'яносто дев'ять гривень за умови придбання продукції, здається, чи то на сто п'ятдесят, чи то на двісті п'ятдесят. В цьому каталозі в квітневому ці йдуть по акції. А тут вже мінус п'ятнадцять на кожну другу з будь-яких цих, я так розумію. Тому, дівчатка, хто хоче нову помадку прикупити до, до літа, то придивляйтеся. Ілюмінатор триста дев'ять гривень. Тут водички. Цю водичку я приходила мені по стартові, я продала, забрала в мене на роботі. Великий об'єм, до речі, вісімдесят мілілітрів. Ось ця мені подобається, Cool Girls. Вона таке мені. Ці інші я ще не брала, не пробувала. А ця мені подобається. Фльор Наркотік, вона є аналогом аромату. Приємний такий ароматик. Далі на кожен другий парфум чоловічий двадцять відсотків скидки. Кожен спрей, якщо брати два, то по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Спрей для тіла. Серія з пробіотиками, пребіотиками. Крем, пінка, крем для обличчя. Це вже йде аква, аквабомб, енергія води. Тут, здається, все без змін. Набір антивікова серія дев'ятсот гривень. До набору входить крем, тонік та гель для вмивання. Крем, гель для вмивання і тонік. Ось ці три продукти входять до набору.
Тут у нас також по червоних цінах ідуть двофазна міцелярна водичка, двохфазний засіб для зняття сто п'ятдесят дев'ять і тонік сто шістдесят дев'ять гривень. Крем для обличчя з равликом триста п'ятдесят дев'ять гривень. Патчі тут уже чотириста. Я брала в минулому каталозі, там вигідніше брати, триста сорок дев'ять була ціна на патчі. Зволожуючі патчі з гіалуроновою кислотою. Бачила, як їх тестували, вони розчиняються в водичці. Цікаво. Значить, вони таки йдуть дійсно гідрогелеві. Ніякий не силікон, ніякий не... Так, лінієчка з чайним деревом і з календулою. Це більш для проблемної шкіри, підліткового віку. Я беру такі засоби дитині своїй, неї зараз чотирнадцять років, ці прищики, вона з цими прищиками бореться. Тому беру і сироваточки брала в фармасі, треба буде і цю спробувати. Треба буде спробувати. Бальзам з олією календули чотириста сорок дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Масочки пілінги по двісті тридцять дев'ять. Брала я, тільки, здається, не, не тут. Можливо, і тут брала. Точкові патчі від прищів для неї. Щось вона там клеїла. Пробувала, не знаю, наскільки вони дієві. Так, тут, здається, все без змін. Проти пігментації серія. Тут також кремчики вибілюючі, проти ластовиння, такі, хто має проблеми. Пігментація, ластовиння, ось така є такі продукти. З вітаміном С, з колагеном. Досить великий такий асортимент, є з чого вибрати, різні лінієчки. З вугіллям також маска плівка і тонік з вугіллям. Маска плівка двісті тридцять дев'ять, тонік сто сімдесят дев'ять. Ось такий пілінг з екстрактом огірка на літо також свіженький такий. Хоча влітку також я не дуже так пілінгами, тому що обличчя трохи загорає, щоб той, ту засмагу не здирати, я рідко пілінгами такими скрабами влітку користуюсь. Сонцезахисний кремчик проти пігментації двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий легкий тонуючий ефект сі сі крему, також п'ятдесят ес пе еф п'ятдесят, двісті сімдесят дев'ять гривень. З гіалуроновою кислотою, вітаміном С. Такий я брала також.
Кремчики на літо з S P F обов'язково. Дитяча лінієчка. Шампунь чотириста мілілітрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий шампунь сто сімдесят дев'ять меншим об'ємом. І присипка, і крем від висипань. Ну, велика така велика лінійка дитяча, лосьйончики, олійки. Велика, велика лінійка для діток. Тут жіночі прокладки. Купуй будь-, будь-які дві і отримай третю в подарунок. Ну, також непогана акція. Так. Гелі для душу. Два брати вигідніше по сто вісімдесят дев'ять гривень кожен. Тут також пропозиція милка. Більшим об'ємом, меншим сто двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Гельчики по сто сорок дев'ять і по сто дев'ять. Пілінг для рук та ніг. Цей хороший, мені подобається. Закінчився. Сольовий такий гарно скрабує і ось ці масла гарно так зволожують. Шкіра така м'ягенька-м'ягенька після, після цього пілінгу. Класний продукт. Треба буде ще якусь замовити. Кремчики для рук з алантоїном тридцять мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Маленький такий сумочний варіант. Зубні пасти, порошки, спрей двісті двадцять дев'ять гривень за умови придбання геля для шкіри з екстрактом алоє. Береш ось цей спрей, е, гель, спрейчик буде по знижечці. Пінки. Дуже смачно ось ці пахнуть, мені особливо з динькою подобається лосьйончик. Смачно так пахне динькою. двісті дев'ятнадцять гривень. Пілінг. Гель для інтимної гігієни. Тут, здається, все без змін. Від розтяжок. А ні, це антицелюлітний. Це антицелюлітний, а цей від розтяжок. Хто займається спортом. Далі бальзамчики масажні. Чоловіча лінійка. Тут все без змін.
Взяла мене подруга ось цей сухий шампунь, треба буде запитати, як їй. Я брала раніше в минулих каталогах. З наявності вона забрала пінки для гоління і сто тридцять дев'ять, і дезодоранти чоловічі по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Фарби. Брала мене клієнточка. Ось таку, здається, вона брала. Світлий попелястий блонд. Ще не фарбувалась, треба буде запитати, коли пофарбується, як для неї ця фарба. Брала на пробу. Шампунчики, кондиціонер для волосся двісті дев'ять гривень за умови придбання шампуню. Шампунь берете за двісті тридцять дев'ять і кондиціонер за двісті дев'ять. У мене зараз ось такі два працюють непогано. Подобаються мені м'якеньке після них волосся. Подобається. Ще брала від випадіння також. Десь є в мене в запасиках. Буду пробувати. Тут все без змін. Ці шампунчики по сто дев'яносто дев'ять. Для чутливої навіть шкіри є. Для чутливої шкіри голови лінійка кого. Спрей для вирівнювання волосся. Освітлюючий спрей для волосся. Багато всяких таких і для волосся є засобів проти випадіння, для зміцнення. Ось такий шампунь був у мене в минулому замовленні. Забрала вчора чоловікова сестра його. Безсульфатний, взяла пробувати. Так, ці брати два вигідніше, по сто сімдесят дев'ять буде, якщо брати два. Якщо один, то сто дев'яносто дев'ять. Ми дивилися, відкручували, він такий густенький, не рідкий, не, не, не як вода, він такий прозорий, але густо, густенький такий. Далі ці шампуні. У минулому, здається, каталозі вони наборами йдуть дешевше в квітневому. Тут ціна на них звичайна. Термозахист також квітневому за двісті, здається, дев'ятнадцять. Треба було взяти, я щось не звернула уваги, але в мене ще десь одненький є в запасах. Капсули двісті тридцять дев'ять, десять штучок, десять капсул, двісті тридцять дев'ять гривень. Олійки натуральні по двісті сорок дев'ять гривень. Тут у нас все для і для суглобів, і для вен.
Також ціни є. Новинка протеїновий комплекс з різними смаками, і шоколад, і бісквіт, і полуниця, і банан. дев'ятсот вісім грам іде в баночці, три вісімсот дев'яносто дев'ять. Хто такі вживає протеїнові? Далі йдуть вітамінки, БАДи. Захотіла якусь омегу взяти, але так і я чогось дивилась, дивилась, і десь вона і була в якомусь, здається, минулому каталозі вона була по була якась пропозиція хороша на неї, так і я чогось на вітамін С ціна шістсот сімдесят дев'ять гривень. Акційна, все інше без змін. Тут також дієтичні добавки про мультиплекс колаген і біологічно активна добавка розторопша. Йде по, по акційних цінах. Тут їх багато, кілька видів омеги, треба якось і ще знати, яку взяти. Ось такий риб'ячий жир з мультивітаміни. Мультивітамінами в сиропчику. Є в капсулах, є в сиропі. Треба якось подивитися. Ось така жувальна дієтична добавка омега три від одинадцяти років. По таблетці два рази на день. А для меншеньких, мабуть, в сиропі треба брати. Ось такі добавочки, вітамінки, чаї, детокс-чай. Ось ці йдуть два. Трав'яний чай детокс для схуднення і цей для зміцнення імунітету. Ось така ще є омега. Рекомендовано дорослим та дітям з одинадцяти років по капсулі в день під час їжі. тридцять капсул. Акція на миючі засоби для посуду.
Береш два, третій в подарунок. Також, в принципі, непогана акція. У мене ще в запасиках є. Зараз яблучком ось таким користуюсь, подобається. Подобаються мені ці засоби, непогані. Брала ще тоді по такій ціні хороші, тому за таку ціну взагалі класно. Користуюсь, запаслась, на деякий час мені вистачить. Фарбу брала, ще не пробувала, не тестувала. Треба буде спробувати, за неї забула. Поставила і забула. Це так завжди. Далі аромадифузори. Два брати вигідніше. Два по двісті вісімдесят дев'ять гривень. І ось такі якісь є. триста двадцять дев'ять. Чесник для душових кабін. Класна штучка, гарно працює, забирає вапняний наліт. Це я протестувала, мені подобається. Так, також ось цей подобається для миття скла і дзеркал. Антипліснява також непоганий засіб, непогана хімія. Засіб для хімчистки по скидочці сто дев'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту зі сторінки сто п'ятдесят. Щось звідси берете і засіб для хімчистки по знижечці. Гелі для прання, і дитячі, і універсальні, і кондиціонер для білизни сто дев'яносто дев'ять гривень. Все в літровому об'ємі. Від накипу. Таблеточки. Вже проганяла один раз машинку з цими таблеточками. Пробувала, ну ніби непогано очистила на високих температурах. Ніби й непогано очистилась машинка, правильно. Далі ось такі ще засоби, рідкі порошки для видалення плям. Тут все без змін здається. І ось така пропозиція на останній сторіночці. Купуй будь-який продукт за сто двадцять дев'ять гривень при купу-, при покупці на сто сімдесят дев'ять гривень з каталогу. Якщо береш на сто сімдесят дев'ять гривень, то можна взяти будь-який тонік, умивалочка або кремчик для шкіри навколо очей та вуст за сто двадцять дев'ять гривень. Непогана пропозиція. Хороша. Ось такий буде каталог діяти в нас в травні. Цікаві є пропозиції, є з чого вибрати, є цікаві новиночки, тому будемо щось замовляти обов'язково на пробу. Всім дякую за увагу. Якщо є які питання, пишіть. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Мирного дня всім і на все добре.